Вони так хочуть заграбастати українські землі, що навіть не можуть запам'ятати назви областей. <laughs> Сумна коняка, російський дипломат Лавров під час виступу на Генасамблеї ООН знову переплутав Луганську область з державою Лаос, назвавши її Лаоською областю. Ну а Запорізьку назвав Запорожньою. Він швидко виправився, однак потім чомусь заявив, що російська клоунада під назвою референдум, цей цирк, що проходить на наших областях, тимчасово окупованих цих територіях, так ще й в Харківській області, хоча ЗСУ провели там успішний контрнаступ. Водночас Лавров не згадав Херсонщину. Частину цього абсурду пропоную послухати і подивитися разом.
Сейчас Запад закатил истерику из-за проходящих в Лаосской, в Луганской, Донецкой, Харьковской, Запорожской и Запорожской областях Украины референдумов.